Всім вітання з Чернігова. На огляді будуть різні запчастини, зірки, крок дев'ятнадцять, поперечка, бритви, секція до токарки трішки. Розпочнемо із огляду цепів. Значить, такий цеп вартує шістсот гривень, три метри п'ятнадцять сантиметрів, товщина тринадцять, ланка гарна. шістсот гривень за цей кусок, за три п'ятнадцять. сімсот гривень, товщина тринадцять, три метри п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це, мабуть, з П Р Т чи звідки він, ви бачите ці пластини. сімсот гривень. І цеп товщина дванадцять, два шістдесят, триста п'ятдесят гривень. Така товщина дванадцять. Така ланка. Лебідка дві шістсот. Цепу тут дивіться скільки, товщина його тринадцять. Гак вернеться. На, на гаку написане, що тут маркування, що тут маркування, воно сходиться. Такого стану. Бачите, працює. Що туди, що туди. дві шістсот за неї. Редуктор вал тридцять п'ять, тут вали п'ятдесят, тут один оберт, тут е, е, нуль сімдесят п'ять. Важить сімдесят кілограм, вартує чотири п'ятсот. Там всередині все добре, нігрол є. До речі, поспішайте, бо там нова почта вводить та, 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 з першого числа буде там значно дорога доставка. В мене в основному всі, припустимо, як цей редуктор, як ота секція, можливо, по делівері. Якщо там є у кого змога, будь ласка, буде набагато дешевше. Так, до токарки. Отут я наміряв одинадцять з половиною, вартує тисячу двісті, такі. Бабка. Некомплектна. тисяча двісті гривень. Кулачки. Тут вони парні. Он три, два, один написано і два. триста п'ятдесят гривень. Розміри додаткові будуть. Це теж парні кулачки, триста гривень. Тут теж розміри є, один, два, три, там все написано. Такі вони. Патрон. Он Т С сто тридцять, шістдесят другого року. Вартує вісімсот гривень. Ключик не продається, бо він один. Тут все легко крутиться. Такого стану. вісімсот гривень. Така фреза. Зна-, е, міняти потрібно на пайки ці. сімсот гривень. На шістдесят три. Хонголівка така, тисячу гривень. З пластинами. У нас гучно, як бачите, ну, потрібно працювати.
О, Господи.
п'ятдесят сім, шістдесят сім написано. Такий стан. тисяча гривень. За три різці маркування тут видно. Вони нові, двісті гривень. Огляд е, із фрезера зняти. Шліц двадцять вісім на двадцять вісім міряв. Отут по центрам шістнадцять сантиметрів. Крутиться, як бачите.
Тут он щось написано, не знаю. Вартує, ціну видно, шість п'ятсот. Такого стану. Різьба тут є. шість п'ятсот. Далі до токарки. Отут дев'ятнадцять з половиною, тут дев'ятнадцять з половиною, вартує три п'ятсот. Такого стану. Все буде на додаткових фото. три п'ятсот. Далі до ТВшки тисяча гривень. Тут такий стан. Тиски без однієї губки. сімсот гривень. Лекальні чи які вони. Тут тринадцять сантиметрів такий стан. Тримач тисяча двісті. Тут дванадцять сантиметрів і тут дванадцять сантиметрів. Всередині три з половиною сантиметри. Такого стану. З якого станка не скажу. тисяча двісті. І така мені незрозуміла річ вартує чотириста п'ятдесят гривень. Воно тут перекидається. Мабуть, отак зажимається, ставиться. чотириста п'ятдесят гривень. Лебідка. Чоловік приніс, вартує вона тисячу п'ятсот. Тут єдине, єдине, що б я зробив, це отут би б оцю штуку пружинку поставив би. Так вона вся крутиться, все працює. Дивіться, он стан, який зірок у неї. Такого стану. Гачок є. Скільки тросу не скажу. тисяча п'ятсот гривень. Ступиці, пара дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень за пару. Ці подшипники нові, вони тут нормально все з ними, кришки є. Цим подшипникам ревізію. Такого стану. дев'ятсот гривень. До Юмза пара шістсот гривень кронштейнів на, вели-, на велику кабіну. Домкрат працюючий двісті гривень. Тут все гарно. Секція культиватора тисяча сімсот гривень. Не розробляв тут нічого, такого стану. Отут відломано, потрібно або болт, або стремянку замі-, заміняти. Додаткові фото будуть. Вал такий з опорами, кріплення тут є. Вал стандарт шість ліців, це з польської косарки сегментної. Тут шість і там шість. Такого стану. Вартує шістсот гривень. Бритви. Ліва, права. Отак беремо. Пара чотириста. Вони нові лежали. Два долота. триста гривень за два. За пару. Запчастини М Т З.
У кого мотор М Т З на зілу або на газоні, це мені сказали, так ставиться, фільтр вниз відкрутили і не замастилися. вісімсот гривень клапана є. Поперечка тисяча п'ятсот, стан її чудовий. Дивіться по отворам, вона працювала мало. І тут не розбито, як видно. Такий стан. Он М Т З щось тут написано, тут що там. Це оригінально, тисяча п'ятсот. Скоба нова, чоловік приніс, такий стан. Це щось тут краска попала була. Вартує сімсот. До бритв. Дві нові. Права, ліва. сто п'ятдесят гривень. Раструбі за чотири штуки сто п'ятдесят гривень. І все до раструбів хватить, вистачить собі і сусіду. Все сюди ставиться, як бачите. Отак повинно бути. сто гривень за ці дві кучки. До П Т С двісті п'ятдесят. До передплужника кріплення двісті гривень. Диски триста сорок один діаметр двісті п'ятдесят гривень. Диски всі рівні. триста сімдесят і двісті. Товщина три. Цього товщина п'ять, теж двісті. Такий диск п'ятсот п'ятдесят гривень. І такий диск на сорок шість, маркерок, мабуть, чотириста гривень. Отакі диски. Це до комбайнів вісімсот гривень. Тут все ціле, все, все нормально. Диски П Т С, пара вісімсот гривень. Це з ними все нормально. Такого стану. І відрізні диски. Заводські з П Л Н. Це і новий сказали. Все крутиться тут, ну немає. Варту... Цей вартує тисяча чотириста. Діаметр їх сорок. чотириста міліметрів, сорок сантиметрів. Цей теж. Цей з кріпленням тисяча п'ятсот. Все тут такий стан. Такого стану. Перекидаєте, під любим углом буде йти. тисяча п'ятсот. Такі тяги. За ці всі п'ятсот гривень. Це тут пенопласт сюди попав, ну вони всі крутяться. Я перевіряв. вісімнадцята різьба. п'ятсот гривень. Далі огляд зірочок. Всі зірочки, крок дев'ятнадцять. тридцять шість зубів. триста п'ятдесят гривень. Передивіться, всі це всі, які маю. сорок зубів, он чотириста гривень. тридцять два зуби триста гривень. двадцять п'ять зубів двісті п'ятдесят. Нова он тридцять два зуби чотириста гривень, середині тридцять п'ять. п'ятдесят шість зубів чотириста гривень. п'ятдесят шість зубів шістсот гривень. І комбінована дев'ятнадцять зубів, тридцять шість зубів п'ятсот гривень. Оце зірочка п'ятдесят зубів, у мене раніше така була, чоловік забрав, стан гарний, п'ятсот гривень. А це до неї муфта, це стояла на рязанці на комбайні. Комплект цих муфт триста п'ятдесят гривень.
До культиватора ка пе ес. Чи ка пе е, як він там, по двісті п'ятдесят гривень залишилось дві лапи. Потім це з нього кріплення, триста п'ятдесят за штуку, все тут крутиться. В наявності дві штуки. Це кріплення до нього за п'ять штук двісті п'ятдесят гривень. І інший комплект за п'ять штук двісті п'ятдесят гривень. Це теж кріплення, мабуть, теж під ті лапи за дві штуки. Оці двісті гривень і ці дві штуки сто п'ятдесят гривень. Такого стану. сто гривень на пускач. Тут триста гривень, діаметр сто на пускач. Плита. Перехідна, щоб ставити старт. Набір таких цанг. Від дванадцятої, дивіться, до тр-, до третьої. триста п'ятдесят гривень. Такі цанги. Вон, дивіться, які вони там. триста, ну, триста п'ятдесят гривень. І такі цанги шістсот гривень. Не вис-, не вистачає, хлопці, у мене часу робити вам набори, комплекти. Хто хоче, сто гривень кілограм, тільки не кілограм брати. Є кількість. Ножі Гейлера, розміри видно, зберігання хромало чотириста за всі. Кришка на двохсекційний триста, клапан на Т двадцять п'ять Т сорок двісті, фільтр, куди це на воздухан, чи куди він там, там п'ятдесят, маса. Працює так, а як в роботі не скажу. Вон п'ятдесят ампер, двадцять чотири вольти, і на дванадцять підходить, двісті гривень. Робочий моторчик на пічку чотириста, пружини сто вісімдесят гривень. І це довга із саджалки, із окучників двісті гривень. Такий працюючий три тисячі гривень редуктор. Який тут кут нахилу, я не скажу. Немає тут одного щипта. три тисячі гривень вартує. Маркування десь зараз покажу. Вон маркування його. Шківи. Новий шків сімсот гривень. Розміри діаметр п'ятдесят п'ять. Профіль який тут все або ще більше, не скажу. Підшліци. Цей новий шістсот гривень. Цей новий чотириста гривень. Всередині тридцять п'ять. І зіловський двісті гривень. З ним теж все гарно, він беушний. Трос одинадцять метрів п'ятсот гривень. Товщина його вісімнадцять, по-моєму, я міряв. Лапа чотириста п'ятдесят гривень. Розміри видно. Потім такі патрони. Вони всі працюючі. Я крутив, працюють. чотириста гривень за ці всі. Це маленькі, це нові. І цей теж. Перемастив, закриває. І цей такого стану. чотириста за всі. Такі скребнички. тридцять гривень штука.
Зроблю два комплекти. Це тут шістнадцята різьба. Хоч і замаслений, але він крутиться, як бачите. За чотири штуки чотириста. Теж за, за, за чотири штуки чотириста. Три штуки двісті гривень сегментні ключі. Такі вони. Це до ступички, до дисків. У мене раніше диски позабирали, ото залишилося тільки три штуки. Це до них ступички. За три штуки двісті гривень. триста гривень за таку річ. триста гривень штопор П Т С. Капкани такі чотириста гривень за чотири штуки. Отакі тут он, і на дві тони, і менші, і це я не знаю наскільки. За цю в'язку чотириста гривень. Отакі незрозумілі речі, вони нові. чотириста гривень. чотириста гривень, он написано, що там. чотириста гривень. І цей лімб двісті п'ятдесят гривень. І така річ п'ятсот гривень, підставка якась. Вона нова, он. М П К, М П К два нуль нуль один. Розміри такі. Пружини п'ять штук двісті гривень. Ящик п'ятнадцять сорок п'ять, висота дев'ять, двісті гривень. Ресівер чотириста гривень. Будуть всі додаткові фото. І такий ящик. Значить, дивіться, це тут він з штуцерами. Все, що сюди входить. Бачите, воно. І до насоса. За цей весь ящик, і, і тут он, краніки якісь. Додаткові фото будуть сімсот гривень. Ящик, по-моєму, в одному місці тут є дирочка. Он прогнив. сімсот гривень за цей ящик. Локація міста Чернігів. Відправка, як завжди, повна оплата на розрахунковий рахунок ФОП. Дякую за увагу, до побачення.